Який настелили
На детской площадке.
ходить. Ну, ну це ж нереально така красота.
Мох.
Мох, клас, красота диви.
Класно, так? Просто, просто як на картинці все.
На картинці, наче хто нарисував.
Угу.
Відео, наверное, не передає цієї красоти, ну
Так, Дімон.
Ма, зачем тебе такий гриб надо?
нічого.
Сейчас доб'ється.
Польський хотіла би.
Бо це, бо це съедобний.
Це с-
Діма! А ну, в кадр.
Діма, дивись на Аню.
в кадрі.
Боже, як красиво.
Класно.
Я чуть не упал.
А?
А ну, подожди.
Место для релаксації.
Блогерша.
О, мам, белый гриб, белый.
Блогерша.
Та ти що?
Сейчас, подожди, видосы сниму тоже. Ось. Блогер Інна, начинаючий.
Не починаєш, у мене вже тисяча підписчиків.
У неї, ого, <laughs> тисячу підписчиків, йо-майо. Тьоть Люда, вона просто,
Комарок тоже.
Молодець.
да, знімається. Де скажуть, де поставлять, те і робить.
О, еще, еще.
Модель.
Класно, да, вона в нас моделька.
Ох, і гриби.
Еще гриб. Мам, белый гриб, белый.
Та він не білий. Ось червоний є.
Червоний гриб. А хватит чекаємо червоний. Еще гриб. Везде гриби, блин. А, тут везде гриби.
А. Да. Ну тут, бач, в цьому, в цьому часті ліса не так багато, як там в траві.
Ні, там більше, да. Тут просто красиво. Тут по моху походить, знаєш.
Що ж таке за яйця, мам?
Да.
Що ж таке за яйця?
Яйця? Не, тр... не трогай ніякі яйця, то якийсь гриб засохший був.
Які яйця? То якісь.
О, гриб, гриб, мам.
Полянка грибна ціла.
Оно.
Интересно, тут хтось гриби собирає вообще? Є грибники?
Ну, ну Ліна вже ж збирає гриби.
Він собирає?
Да.
А, ты посмотри, яка красота просто.
Да, синок.
Грибнячий ліс.
Грибнячий ліс.
Я бы так назвал. Везде гриби, да?
Да.
Я просто за такими маршрутами.
Да?
Гриб, блин. Нормальненький. О! Візьмем?
Давай.
Він, случайно, не отруйний?
Ну, це старенький вже, бачиш, він вже почти засох.
Його можна їсти? Мам, можна їсти?
Можна, тільки він уже поганий.
Знаєш, викидувати, да?
Угу.
Це білий гриб?
Ні, це якийсь лохматий гриб.
Лохматий гриб, да?
Да.
Опа, да, да. А я тут біло бачу. Похоже на гриб. Бачу, яка красота.
Да. Дихаєш, не надихаєшся.
Маленький гриб. А, червоні гриби це не отруйні?
Я не знаю, Дім. У нас такі. Ні, такі ростуть, але ми їх ніколи не собирали.
В Україні нема, да?
Да.
Ну, зато класно. Да, ма?
Так все, бачиш, мохом зарощене, трави нема, нічого.
Ні трави нема, ні мухомора нема.
Шишки, бачиш?